Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про силу. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Цей вірш перевертає наше уявлення про силу. У світі сила часто асоціюється із тиском, з якоюсь гучністю, з домінуванням, перемогою над іншими. Але Біблія говорить про іншу перемогу – тиху, внутрішню, набагато складнішу. Керувати собою важче, ніж керувати армією, бо ворог усередині не здається так легко, як ворог ззовні. Яскравим прикладом такої сили був Вацлав Гавел, чеський драматург, дисидент і майбутній президент Чехословаччини. Він жив у часи, коли гнів, помста і радикалізм здавалися єдиною можливою відповіддю на тоталітарну несправедливість. Гавела не раз ув'язнювали, його принижували, ізолювали, він мав усі підстави для ненависті. Але він обрав інший шлях – шлях внутрішньої дисципліни і моральної стриманості. У своїх листах до Ольги, написаних у в'язниці, він зізнавався: найбільша спокуса – це дозволити злу зробити тебе таким самим, як воно. Гавел розумів, якщо дозволити гніву керувати серцем, навіть справедлива боротьба втратить свою правду. Тому він говорив про життя в правді не як гучний протест, а як щоденний вибір – не зраджувати себе зсередини. Коли комуністичний режим упав, саме ця внутрішня сила зробила його моральним авторитетом для нації. Він не кликав до помсти, він не принижував переможених. Навпаки, він застерігав. Помста – це форма продовження зла, а не його подолання. І ось парадокс. Людина, яка роками не мала жодної зовнішньої влади, стала символом нової держави. Не тому, що була найгучнішою чи якоюсь найсильнішою, а тому, що вміла панувати над собою. Цей біблійний вірш нагадує нам: справжня сила не кричить і не вибухає. Вона мовчить, стримується і чекає правильного часу. Вона не дає гніву визначати свої рішення, бо гнів завжди хоче швидкої перемоги. І, можливо, найважчі міста, які нам потрібно здобути, це не зовнішні обставини, а власні реакції, це якісь образи і імпульси. Там і вирішується, ким ми є насправді. Бо той, хто навчився володіти собою, уже здобув більше, ніж будь-який завойовник.
Господи, навчи мене справжньої сили. Дай мені серце, яке не піддається гніву, і розум, який уміє зупинитися перед різкою реакцією. Допоможи мені панувати над собою там, де так легко втратити контроль. Нехай тільки твій мир керує моїми рішеннями, а твоя мудрість моїми словами. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.